Шість жителів Білозерки отримали поранення внаслідок артобстрілу російських військових. Їх госпіталізували, повідомив керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Росіяни вдарили по гуманітарному штабу, центру надання допомоги місцевим. Там, на жаль, є постраждалі в важкому стані чоловік, ще двоє людей в середньому ступеню важкості шпиталізовані, троє людей в легкому поран... ну, отримали легкі поранення скалкові, але зараз вони обстежуються, їх стан буде, будемо знати пізніше. Гатили по Бериславському району і по лініям електропередач були пошкодження. пошкодження. На щастя, наші електрики швидко полагодили все і відновили електропостачання.
Зранку армія Р Ф обстріляла околиці та центр села Михайлівка Новоолександрівської територіальної громади. Поцілили у поштову автівку, розповів голова Бериславської районної військової адміністрації Володимир Літвінов. Минулої доби під обстрілом російських військових був Берислав, Зміївка, Новоберислав, Золота Балка, Михайлівка, Червоний Маяк, Ольгівка, Одрадокам'янка та Тягинка.
Сьогодні зранку місто Берислав ворог обстріляв з танку, пошкодивши житлові будинки. Також в селі Новий Берислав ворог із дрону скинув вибухівку на транспортний приватний засіб, пошкодивши також житлові будинки. За добу без жертв. Вчора ворог завдавав авіаційного удару по селі Отрадокам'янка, по околицям населеного пункту, без жертв. Також вчора в селі Тягінка ворогом з артилерії було обстріляно медичний заклад. Пошкоджень зазнали житлові будинки та господарчі споруди мешканців.
Минулої доби Херсонську міську територіальну громаду російські військові обстріляли тринадцять разів. Гатили по Херсону, Садовому, Антонівці та Комишанах, повідомила Херсонська міська військова адміністрація. Правобережжя області було під вогнем шістдесят п'ять разів. Били по житлових кварталах, території дитячого садка, складах комунального підприємства, гаражах, приміщенню амбулаторії та лінії електропередач у Херсонському районі. За інформацією голови обласної військової адміністрації Олександра Прокудіна, дві людини поранені. Катерина Гончаренко, Оксана Хлєбус, Суспільне новини, Херсон.